Ну, это абсурд, по-моему. Э, Понимаете, каждая область должна за себя. У нас, ну, свой народ, и работают они, ну, как сказать, там, где Луганская, не поймут, допустим, наши, как и Харьковская, ну, каждый свой. У нас свой, э, так сказать, э, труд. Э, Железная дорога, другие организации есть, и, и тоже, что, ну, по-моему, так не должно быть. Наша должна быть область, как самостійна, ну, при Украине.
От як вам здається, це потрібно взагалі?
Ні, не потрібно.
Чого?
Ну не потрібно. Ну, ну, на- я, я лично вважаю, Запорозька промишлена область, і хай вона остається. Чого не взяти часть Донецької області, підсоединити до Запорозької і зробити Запорізьку область? Ось.
Але ж тут не мається на увазі, що вона буде харківська. Ну тут м, це по- можливо потім, якщо таке там станеться.
А потім буде, ну ви ж, якщо ви історію читали, колись була Криворозька Харківська Українська Народна Республіка. Це вони хочуть опять її зробити, не пройде.
Ну, хай об'єднують, мені без разницы.
Ви е, говорите за пит- питання адміністративного характеру, область укрупнить чи що. І, е, а суть зрос- е, для того, щоб зростав добробут, це економічна формація.
З'єднати декілька.
Поки не буде розвиток економіки, це мається на увазі заводи, ті самі фабрики, підприємства, все. Поки не буде економічного розвитку, хоч об'єднуй, хоч роз'єднуй адміністративно, це ніякої користі не дасть.
Ну а як вам здається, а все ж таки адміністративне об'єднання, воно може якось вплинути на те, щоб цей економічний розвиток е, взяв старт і, ну, почав якось розширюватися?
Не- Я не знаю, чи може це вплинути е, на покращення розвитку економічного. У мене з- е, зовсім протилежний випадок, і ще при- приклад є із е, нашого району. Ось коли був один колгосп «Україна», <laughs> ну колись він був е, там в передовиках, а потім почав розвалюватися і розділився. Не укрупнився, а розділився. Комунар відділився, е, Решетилівка, Костянтинівка. Там колгосп процвітає, а цього і не чуть зовсім зараз. Так що хто його знає? Від цього, що адміністративне е, питання і економічне, м, не знаю, воно, мабуть, одне з одним дуже, дуже слабо пов'язано.
Почему бы нет? Если это будет во благо, почему бы и нет?
Ну, вам як здається, якби ми були частиною, от, ну, я не знаю, як називалась би, да, ця загальна область, але Харківська, Запорізька і частина от Донецької, Луганської, як би нам жилося, як ви здається?
Ну, честно я скажу, я за всё, кроме войны. Ну, я думаю, что будет, наоборот, хорошо.
Мені кажеться, ні, дуже далеко все-таки.
А в економічному плані от, <clears throat> потужніше жилося б нам краще?
Одна.
Краще? Ну, так, може б і краще було.
Але що вас лякає, чого ви проти?
Ну, що далеко буде обласний центр дуже далеко, так виходить, якщо об'єднати в один. Тут все таки ближче.
Э, ну, мое мнение, что каждая область — это каждый народ, и в каждой области свой народ, и если их объединить, то, ну, не будет слишком плохо и не будет слишком хорошо. Но я не знаю насчет экономических там вот этих дел, э, но мне все-таки кажется, что это было бы не, ну, не очень, если бы э, области соединили.
Я не знаю даже.
Якщо розмислити, от в економічному плані, як вам гадає, гадаєте, жилось би краще нам?
Без понятия даже.
Ну ви згодні з ним, з тим, що він каже, що е, не треба нам так багато областей в Україні, їх аж двадцять п'ять, хай їх буде вісім-десять, але вони будуть потужніші.
А, ні, ну, ні.
Ну, я думаю, что да. Что лучше будет пусть, ну как, меньше областей, но просто чтобы было потужнее. Так.
Ну, я вважаю, що це не потрібно, особливо з Донецькою і з Луганською областями. Я вважаю, з ними соєдинятися, я не знаю. Там іде війна, що це, це, це таке і в нас буде. І нас таке, мабуть, жде. Я не знаю, ну я вважаю, що не треба.
А, а навіть якщо враховувати, що з тими частинами, де не йде війна,
Ну, там, як де не йде війна, то може ще і можна. Ну, ну іменно Луганська і Донецька, це.
Я работаю на железном транспорте, и у нас же, вы знаете, на Мариуполь выводим поезда, и уже давно хотели сделать Приднепровская железная дорога, а не Дон... ну, там же Донецкая считается. Да, вот и отнесли б її до Придніпровської железної дороги, і до Запорозької області, примером, би Маріуполь, щоб відносився. Було б непогано, да, много областей не надо, в одну целую сделать, да, и Днепропетровскую, Запорозскую там посоединять кучу, и было б, наверное, лучше.